Наприкінці травня в США відбудеться всесвітній фінал олімпіади Destination Imagination, під час якого учасники продемонструють свої знання з різних наукових галузей, включаючи точні і гуманітарні науки. Одразу тринадцять креативних молодих науковців обласного відділення Малої академії наук з Кам'янського змагатимуться за звання найкреативніших.
Це фактично є наш молодий потенціал, який в ближчому будущому буде представляти нашу країну в Сполучених Штатах Америки на міжнародних конференції, яка буде визначати, хто краще серед молоді. Ми будемо розвивати наших дітей, ми будемо їх всіляко підтримувати. Я ще раз повторюсь, бо діти являються це наше майбутнє, і нам потрібно відбудовувати нашу країну.
Destination Imagination є найбільшою програмою розвитку креативності, де учасники не лише демонструють свої знання з різних наукових галузей, але й показують свої навички застосування цих знань на практиці.
По-перше, це дуже унікальний проєкт. Він цікавий тим, що він, завдання цього проєкту реалізовується без втручання дорослих. Проєкт, який триває півроку. Півроку діти варяться в цьому процесі. В них іноді вони задіяні і в суботу, і в неділю. Вони обговорюють колективне завдання. Більше того, вони навіть свої фінансові кишенькові гроші витрачають на те, щоб модернізувати проєкт, зробити його дуже цікавим.
Команда «Мозгобілдерс» вже має досвід у виконанні цієї програми, адже два роки тому вони брали участь у онлайн-етапі та посіли шосте місце серед чотирьохсот конкурсантів. Учасник команди переможниці Михайло розповідає, що в цьому році вони змінили напрямок і замість інженерного обрали науковий.
У цьому році в нас науковий виклик, і ми досліджували неможливе. Спростовували або навпаки. Тобто брали якийсь міф і доказували, чи він правдивий, чи навпаки. Ну, ось, наприклад, якщо зробити тунель через планету, щоб швидше пересуватися, так, то ми казали, що це неможливо, бо людина буде маятником усередині колихатися, поки не зупиниться всередині.
Олімпіада Destination Imagination має різні напрямки, серед яких суспільний, художній, інженерний, науковий, технічний та імпровізаційний. Цьогоріч дівчата з команди «Крістал» вирішили показати існування творчої складової у науковому ліцеї, обравши суспільний виклик на змаганнях.
Ну, я взагалі з дитинства захоплювалася науками, біологією, тобто яко, ну, захистом, можливо, природи, так. Тому участь у, у Destination Imagination дійсно для мене стала великою нагодою показати людству, що це велика проблема, тому ми маємо її освітлювати в нашому житті. І саме серед підлітків також ми маємо це дуже озвучувати, я вважаю.
Талановитість, впевненість та розум юних науковців вражає. Загалом за час війни учасники з Малої академії наук вибороли вже двадцять дві перемоги у шістнадцяти міжнародних конкурсах.